Привіт, всім молоді, мікрофон, як завжди, Юра, і сьогодні в нас третя часть буднів лідера на сервері Східної України в GTA України. Також перед просмотром хочу вас попросити поставити вподобаєчку, а також ввести промокодик на Східній Україні makrotov, який дасть за вас плюшечки по началу. А зараз я знаходжу себе в квартирі і буду вирушати до відділку НПУ міста Дніпра для того, щоб створити код 5 та почати їм чуть-чуть протирати мозги, так сказати, цей тиждень буде дуже сочний для них. А все буде в одному відео, не цілий тиждень, я сьогодні засниму одненьку часть, там потім далі другу часть і тому подібне. Так що готуйте чайочок, печенючки, всім приємного перегляду. Так, прибули ми вже до нашого відділку. Давайте зараз побіжимо, переодягнемося, вдягнемо формочку та зараз проведемо для їх код 5, зробимо парочку тренувань, зробимо парочку лекцій.
О, бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я. Так, панове, я зараз уже поїв, взяв собі оружие. Давайте зараз напишемо в нашу рацію фракційну, що код 5 для всіх, кого не
Здоров'я бажаю.
Бажаю здоров'я.
буде, догана даю 5 хвилин. Ой-ой-ой. 5 хвилинчиків. Так, біжимо ми зараз на спортмайданчик, очікувати наших всіх співпрацівників. Давайте подрахуємо сумарно, скільки зараз знаходиться людей у нас в фракції. Це раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 гравців зараз в сіті, зараз в онлайні. Чекаємо на всіх. Ну, я 13, звісно. Зараз побачимо, скільки людей до нас прийде на код 5. Так, що, робимо перекличку. У нас 12 гравців, автопом говоря, 12 гравців в сіті. Так, давайте. Хто там? Я роблю перекличку.
Співробітник.
А, хто? Давайте, коротше. Так, Юрій є, Дніпровський є, Саша Вакум бачу.
Короче, китайська невідомий АФК.
Далі, невідомий.
Є.
Де? Бачу.
Саме перший.
Він АФК вроді. А.
Іван Вакум, самий голосистий є.
<laughs>
Так, далі в нас Стас Фома, синочок є. Максим Вакум.
Вибачайте за запізнення, дозвольте стати до строю.
Є.
Давайте. Так, є Максим Вакум, не бачу.
Є.
Є, ось.
Добре, поняв. Владислав Пушков. Пушик є тут?
Ні, нема, але він мав прийти, він зі мною був в патрулю, я не знаю, де він підійшов.
Добре, догана. Так, записую в блокнотик. Достав блокнот, почав записувати.
А ви планшет КПК одразу до Анну виписуєте.
Да, давайте, так, давайте догану сразу тоді.
Я чи ви?
Та ви, давайте ви.
Угу.
Так, добре.
Слухаю.
Олександр Гриців є тут?
Добре, громадяни, мої прекрасні друзі та працівники нашого відділку. Я бачу, тут у нас є парочку людей, які тільки недавно прийшли до нас служити, так, в Національній поліції міста Дніпра. Прекрасно. Дивіться, що я хотів би сказати. Я бачив недавно таку прекрасну картину, де один наш працівник, не буду казати хто, він вже у нас не працює, тому що його звільнили, не міг зв'язати навіть два слова. Першим ділом хочу звернутися до керівників та заступників академії. Є ви тут, а так?
Я вибачаюсь, тут код 5.
Звісно.
Я зараз піду форму надягну.
Добре, давайте чекаю. Саме більше хочу звернутися я до керівників академії з таким проханням, що зараз потрібно максимально серйозно і максимально, так сказати, чим пожорстче проводити інструктажі. Зараз ми з вами разом всі проведемо для молодшого складу, це для сержантів, я бачу, тренування, лекцію по правилах, таких як затримання, також по правилах перевірки документів, ну, як потрібно все красиво говорити, тому що в нас був один громадянин, один працівник, який навіть не зміг зв'язати два слова. Наведу приклад, зупиняє автомобіль, я думаю, ви всі прекрасно знаєте, хто то, зупиняє автомобіль і каже, ну, постукав вікно, тук-тук, можна, будь ласка, ваші документи, ну, і, коротше, ну, ви самі зрозуміли, хто. Так, дивіться, будь ласка, провести переатестацію із всіма працівниками академії, із всіма працівниками, це незалежно, чи це майор, чи це полковників це не касається, чи це підполковник, чи це майор, чи хто там, сержант, старший сержант, неважливо. Мені потрібно, щоб я бачив всі прекрасні ці отчотики у мене на столі протягом тижня, будь ласка, всіх, всіх масово перевірити. І не один-два питання, а дуже серйозні питання задавати, що касається РП-процесу. Я думаю, ми сюди прийшли не гратися в ігрушечки, це є РП-процес.
Треба чоловік.
У нас сьогодні така прекрасна ситуація.
Постукав у вікно.
Відкрив вікно.
Доброго дня, до вас говорить Юрій Теллер, сержант поліції міста Дніпра.
Добре.
Можете показати ваш паспорт?
А причина зупинки?
Ви нарушили вот там от правила дорожнього руху.
В смысле, де це отам от?
Ну от ззаді ви тут приїхали на червоне світло.
А, да, все зрозумів, добре. А що вам треба?
Паспорт.
Так, добре, відкрив бардачок, після чого дістав паспорта, показав громадянину поліцейському через вікно. Точніше, передав, вибачаюсь, передав.
Взяв паспорт у громадянина через вікно та перевірив його. Перевірив по базі КПК, розшуку не виявлено. Закрив паспорт та передав громадянину через вікно.
Взяв паспорт, добре.
Все, може, ви можете їхати.
Добре, дякую.
А штрафа виписати.
Все, я поїхав. Щастя, здоров'я. Так, вакуум, а ну от сюди.
<clears throat> Постукав.
Ні-ні-ні, все, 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 дальше, дальше.
Бажаю здоров'я. До вас звертається капрал поліції міста Дніпра Денис Зузанець.
Бажаю здоров'я. Що трапилось?
Ого.
Ви, ну, їзда по узбіччю.
Понятно.
В смысле, що їзда по узбіччю?
Це пофіг.
Можна побачити ваш паспорт?
Навіщо?
Да.
Ну, щоб ознайомитись з вами.
А чого ви мене зупинили? Я ж нічого не порушував.
Ну, їзда по узбіччю.
Де?
Або звичайна перевірка документів.
А що, може бути звичайна перевірка документів просто так? Ми ж не на блокпосту.
Тоді ніяк ні.
Угу. Так навіщо вам мій паспорт? Взагалі, чому ви мене зупинили? Пане поліцейський, чому ви мене зупинили?
Тому що ви стоїте не на положеному місці, ще без аварійок.
В смысле, я ж їхав, ви ж мене зупинили тільки що. Як я міг стояти? Добре, тоді гарного дня, я поїхав.
Ну добре, їжджайте.
Що ж, любі друзі, не буду вам показувати повний запис відео, тому що це буде більше години. Показав вам два штучки, два своїх працівника, які здавали мені іспит на перевірку документів. Ну, там вже в кінці зараз вам покажу, що було і про що ми розмовляли далі. Так, добре. Ну, Денис, це я не знаю, що з вами робити. Якби і звільняти не хочеться. Ну і пане Дніпровський, просто заплутав.
Так, а можете я був присутній коли?
Ні, це Денис Гузанис був, ні, ви не були присутні, на жаль.
А.
Що я можу сказати? Заставив стандартні запитання, не відповів. Добре. Ну, просто заплутав. Що ви мене питали? А, ну, коротше, добренько. Так, добре. Далі. Наступне питання у мене таке виникло до Юрія Тейлор. Ви мені не виписали штраф, пане. Так, добре, продовжимо.
Готово.
Так, пане Кирило, на рахунок Юрій Тейлор, ну, там не виписав штраф, добре, буває, з ким не буває, ладно, це так собі. Ну, пан Іван Вакум, це просто окрема історія.
Відкрийте ворота, будь ласка.
А, да, зараз от відкрию. Зараз я відкрию. Вакум, Іван, розкажи мені, будь ласка, як ти мені показував відеореєстратора? От розкажи, як я міг бачити, коли ти був спереді, а я був ззаді, і ти навіть не...
Ну, не пересів, нічого не зробив такого, не протягнув руку з планшетом і так далі. Ну, це теж як, ну.
Я б указав, підсунув руку до обличчя, підсунув планшет до обличчя громадянина, який порушив.
Не знаю, я такого не чув. Добре.
Ну, так у вас храпс є, ви самі казали, послухайте.
Да, я передивлюся, да. Так, добре, далі що в нас там? Стас Фома.
Ну, слухаю.
Так, ну, авто було вкрадено. Я собі просто пройшов перевірочку документів і поїхав. Не пробили автомобіль по базі даних. Так, розумієте? Блін, отакий блін, да, і з медом чи з сметанкою, не знаю, хто з чим любить.
З медом.
Добре. Ну, Смирнов.
А я з м'ясом бажаю.
А, ну да, з м'ясом. Добре. Так, Смирнов. Тоже дуже цікаво, звісно, ви відігруєте відеореєстратора.
Я.
Так. Та аналогічна історія. Чому я сидів на передньому сидінні, а ви були на задньому сидінні? Ну, це от саме файне, це ізюмінка. Дмитро, розкажіть мені, будь ласка, таке. Він тут?
А який з метро?
Тут є пане.
Я чи
А, фамілію не кажеш, бо не знаєш, так?
Да, ви.
фамілію не кажу?
Пилипенко, ну ви просто окрема історія. Як ви, ну, у вас відеореєстратор стоїть на задньому сидінні, так я розумію?
Ні. Він стоїть на криші за заднім сидінням, щоб відеорегістратор бачив і водія та його співробітника, який їздить з ним, та всіх.
Ну так, так ви ж брали з заднього сидіння відеореєстратор. Із заднього сидіння.
Ну, щось не так сказав.
Та же в автівку не сіли.
Говорячи, я просто переволнувався дуже.
Я зрозумів. Ой, да. Добре, коротше, хлопці та дівчата. Повторіть, будь ласка, це все діло. Зараз ми йдемо, переглянемо цю відеофіксацію вашу і вирішимо, що там. Зараз я закінчу тренування. Ну що, хлопці, дівчата, отака у нас вийшла прекрасна серія. Я думаю, що ви побачили, що мені потрібно
Так, 10 людей.
Спецзв'язок.
робити. Ну, це звісно, що ну, така всяка штучка не цікавенька, а може і цікавенька. З вас, як завжди, лайкосик, підписочка.
Так, зараз
А також не забуваємо
Добре.
задня.
вводити промокодик makrotov.
Я тобі блинів з м'ясом напечу.
Всім удачки, всім пока-пока.